Обговорення поточних проєктів.
Сподіваюся, що найближчим часом вже вийдемо на якийсь план щодо їх реалізації.
Влада Миколаєва зустрілася з представниками програми розвитку ООН. Позика від данських партнерів.
Ми механізуємо наш труд, з ручного прибирання переходимо на механічне.
Миколаївські парки можуть отримати нову техніку для прибирання вулиць. Всесвітній день вишиванки.
Миколаївщина вітає з Днем вишиванки!
Розкажемо про тематичний майстер-клас для дітей. Сьогодні четвер, 16 травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ. І далі про головне. Минулої доби, 15 травня, під російськими ударами артилерії опинилася Куцурубська громада. Постраждалих немає, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Також вчора близько 11:35 Миколаїв зазнав ракетної атаки. Сталося влучання в об'єкт цивільної інфраструктури. Зайнялася пожежа, яку оперативно ліквідували співробітники ДСНС. Поранень зазнали шестеро людей. Всім була надана медична допомога. Знову смертельна автотроща на Миколаївщині. Сьогодні вранці в ДСНС повідомили, що на дорозі Благовіщенське-Миколаїв сталося ДТП за участю легковика «Рено» та вантажівки «Сканія». Рятувальники на місці з'ясували, що 60-річний водій легковика загинув у момент зіткнення. Тіло довелося деблокувати за допомогою спеціального обладнання. Поліція наразі з'ясовує причини та обставини трагедії. Миколаївські правоохоронці затримали трьох осіб, які незаконно переправляли військовозобов'язаних за кордон. Як повідомили у прокуратурі, двоє затриманих виявилися жителями Миколаєва. Вони підшукували чоловіків призовного віку, яким за грошову винагороду пропонували трансфер до Європи. Охочих направляли до Ужгороду, де їх третій місцевий співучасник організовував перетин кордону. Вартість послуг становила 8 тисяч доларів США. Наразі фігурантам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Тривають слідчі дії. У Миколаєві відбулася зустріч міської влади з представниками програми розвитку ООН. Сторони обговорили роботу над проєктами, що стосуються безпеки, адаптації переселенців та відновлення міста. Докладніше про зустріч з іноземними партнерами розкажемо за мить.
Програма розвитку – спеціальне агентство в структурі Організації Об'єднаних Націй. Його місія – надавати всебічну допомогу країнам, що розвиваються. Україна та місто Миколаїв, зокрема, не стали виключенням.
I think we've collaborated for the past 2.5 years when I've been here, but actually UNDP has been working in the region for many, many, many years before that as well.
Безпосередньо моя робота розпочалася 2,5 роки тому. В Україні я перебуваю саме стільки. Проте програма розвитку ООН працює тут ще з довоєнних часів.
But our work has been more close, I would say, the last 2 years when we've been trying to help the city council, but also the oblast to recover from the War.
Найбільш активний період співпраці з міською владою Миколаєва триває вже протягом 2 років.
Міська влада провела чергову зустріч з представниками програми розвитку. Сторони обговорили поточні справи, над якими ведеться спільна робота.
Обговорили наші проекти, проговорили майбутні проекти. Сподіваюся, що будемо мати позитивний зиск цих проєктів. Миколаївці зможуть відчути допомогу наших іноземних партнерів вже дуже скоро.
Today's meeting was a chance for me to update a bit about what we are doing and for the mayor also to share some of the needs that are in the city at the moment.
Ми працюємо по багатьом проєктам, забезпечуємо безпекове питання, питання тренінгових програм, релокаційні проблеми щодо адаптації людей по приїзду в місто.
But in general, our work is an ongoing collaboration, and we are helping both with the capacity of city council to make sure the city is really leading the recovery process.
Також ми обговорили потреби міста та перевірили дотримання міською владою тих принципів відновлення, з якими ми розпочали працювати.
В мерії називають ПРООН надійними партнерами, на яких завжди можна покластися.
В будь-якому разі наша співпраця з UNDP дуже класна і є прикладом того, як наші іноземні партнери допомагають Миколаєву, не потребуючи нічого взамін.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram. А ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Упродовж 16 травня в енергосистемі України зберігався значний дефіцит електроенергії, заявили в Укренерго. Тому з опівночі в усіх регіонах задіяли графіки погодинних відключень. Разом з тим, протягом доби з Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини та Молдови відбувався імпорт значних обсягів електрики. Нагадаємо, через російські ракетні удари в Україні недостатньо потужностей для електрогенерації. Тому підприємство запроваджує графіки відключень для побутових і промислових споживачів. Техніка для прибирання вулиць. Миколаївська міська рада веде перемовини з данською фінансовою компанією для придбання 5 підмітальних машин. Планується, що на них будуть працювати співробітники комунального підприємства «Миколаївські парки». Чи дійшли сторони згоди на даному етапі, розкаже мій колега Сергій Лисюк.
Догляд за пішохідними зонами – важлива складова благоустрою Миколаєва в будь-яку пору року. Саме тому міська рада працює над поліпшенням цього процесу. Для профільного комунального підприємства «Миколаївські парки» планують придбати 5 спеціальних машин для прибирання вулиць. Наразі проводяться перемовини з данською фінансовою організацією «Ейфо», котра може надати кредит на вигідних умовах та з частковим покриттям суми при купівлі обладнання.
It's important for Denmark, for the citizens of Denmark, the government and the business community to help Ukraine win the war and to rebuild the economy.
Для Данії важливо допомогти Україні відбудувати економіку від наслідків російської агресії. Організація ЕЙФО підтримує приватні та державні компанії із наданням вигідних займів і покриттям до 40% під час придбання техніки або обладнання для інфраструктури.
We give humanitarian aid and then we give
У нас дуже хороші стосунки з Миколаївською міською радою.
loans and guarantees to rebuild on commercial
Прибиральні машини допоможуть миколаївським паркам підвищити ефективність роботи при підмітанні вулиць, розповідає директор підприємства Дмитро Чучмай.
Будемо казати в цифрах, то вона спроможня в одну зміну підмітати та прибирати порядка 200 тисяч метрів квадратних площі. Одна людина спроможня за такий ж період часу не більш 5 тисяч квадратних метрів. Ми механізуємо наш труд, з ручного прибирання переходимо на механічне. На сьогоднішній день потреба міста Миколаєва – це 5 одиниць цієї техніки. Ну а далі будемо вже по тому, як вона буде працювати, будемо вже придбати більше. Ну, поки на сьогоднішній день 5 одиниць буде, думаю, достатньо.
Міський голова Олександр Сєнкевич назвав зустріч дуже плідною. Сторони домовилися про ряд подальших заходів щодо забезпечення миколаївських комунальників необхідною технікою.
Підприємство «Миколаївські парки» в тому числі відповідає і за пішохідні зони, за їх очистку і за обробку їх під час зимової негоди. Тому ця техніка нам потрібна. Колись ще в далекому Радянському Союзі ми мали такі тракторці. Зараз нам потрібно повертатися до того, щоб не лише очищати дороги від снігу та бруду, але і пішохідні зони, тобто щоб люди мали рівні можливості з водіями.
Сергій Усюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Сьогодні, в третій четвер травня, Україна відзначає Всесвітній день вишиванки. Свято покликане зберегти давні народні традиції етнічного українського одягу. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич привітав всіх українців зі святом і побажав вшанувати національне надбання.
Сьогодні той особливий день, коли всі українці вдягнуть вишиванку. Той елемент одягу, який відрізняє нас від інших націй. Сотні років агресор намагався знищити нашу мову, культуру, спадщину. Робиться це і зараз, у 21 сторіччі. В наш час не кожна сім'я може похвалитися своєю родовою вишивкою. Адже вишиванку могли просто вилучити чи ба більше спалити, аби українці забули про свою ідентифікацію. Пам'ятаємо про нашу самобутність та віримо в перемогу. Віримо в ЗСУ, плекаємо та цінуємо своє. Зі святом, друзі!
До Дня вишиванки у Миколаєві провели майстер-клас з вишивки для дітей. До нього долучилися і співробітники Національної поліції Миколаївщини. Усі разом вони виготовляли одяг для ляльки-мотанки. Більше про творчі успіхи миколаївців розкажемо у наступному матеріалі. Вишиванка – це наша національна святиня, оберіг та символ боротьби одночасно. До Всесвітнього дня вишиванки у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького провели майстер-клас з вишивки для маленьких миколаївців. В рамках всеукраїнської акції «Духовний код нації» співробітники ювенальної превенції Головного управління Національної поліції Миколаївщини також долучилися до нього.
Поліція долучилася до всеукраїнської акції «Духовний код нації».
Ця акція спрямована на те, щоб навчити і залучити дітей до вивчення традицій регіонів України. Напередодні ми з дітьми виготовили мотанку, яку сьогодні ми будемо оздоблювати у вишиванку, притаманну візерункам та орнаментам Миколаївської області.
Тренеркою майстер-класу стала миколаївська майстриня Ольга Тарасова. За її словами, знакова система південноукраїнських орнаментів доволі проста й зрозуміла. Крім того, у чималій кількості вишитих виробів півдня України переважає рослинно-квітковий орнамент.
Для вишивки ми використовували символи польові квіти, тому що у нас на півдні України зображали дуже часто на вишивках польові квіти. І саме на вишиванці, яка буде символізувати саме наш регіон, ми вирішили зобразити польові квіти. Там в основі є хрест, а хрест – це символ сонця, це обереговий символ, тому саме таке зображення у нас у вишивці.
Тож вже незабаром лялька, вишита руками миколаївських діточок, представлятиме причорноморський регіон на всеукраїнському рівні.
Миколаївщина вітає з Днем вишиванки!
Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март». Наостанок про погоду в п'ятницю 16 травня. Вдень у Миколаєві буде хмарно, але вечір буде ясним. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 21 градусу за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 58%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.